У майбутнє ми входимо, озираючись на минуле. Поль Валері, французький поет і філософ. Відомий український педагог, активний громадський політичний діяч, міністр освіти в уряді У Н Р, доктор соціології Празького університету Нечипір Григор'їв писав: «Людина лише тоді стає активним немертвим членом нації, коли досконало знає, хто вона, з якого вона роду, коли дійсно знає свій народ, знає історичну долю, його природжену національну вдачу, здібності, хист, знає і виразно відчуває ті прикмети, що відзначають його як окрему націю». Ця цитата, як і саме моє дослідження, участь моїх земляків у визвольних змаганнях, не втратили своєї актуальності й нині. Спершу я розпочала пошук інформації про забуте ім'я мого земляка Семена Заболотного. Хто ж такий Семен Заболотний? Семен Заболотний був найпомітнішою постаттю повстанського руху Причорномор'я. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році селяни посадили його на коня і сказали: «Веди нас». Повстанці фактично очистили територію Балтського повіту від добровольців генерала Денікіна, а потім успішно боролися проти більшовицьких окупантів. Тривалий період Семен Заболотний підписувався «Отаман повстанських чорноморських козаків» і так допікав більшовикам, що вони вважали його головним бойовим ресурсом Петлюри в Україні. Його боротьба значно сприяла просуванню Одещиною частин армії У Н Р, які брали участь у першому зимовому поході. У квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року загін отамана, попри сильний опір більшовиків, зайняв повітове місто Балту. Цього самого місяця за підтримки повсталих селян він звільнив від червоних місто Ананьїв та вісім днів утримував його. У наш час у місті Ананьєві споруджено перший на Одещині пам'ятник воякам армії У Н Р, тому що Ананьїв та його околиці – це унікальний історичний простір на Одещині. У вересні тисяча дев'ятсот двадцятого року загін Семена Заболотного знову здійснив успішний напад на Балту. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятого року через велику насиченість північних районів Одещини каральними загонами і регулярними підрозділами Червоної армії з'єднання Заболотного передислокувалося до Брацлавського повіту Подільської губернії. В загоні залишилося тільки його ядро – шістдесят вершників, сімдесят п'ять піших козаків при чотирьох кулеметах. А решта козаків, аби легше було маневрувати, пішли додому. Та вже у квітні тисяча дев'ятсот двадцять першого року повстанці повернулися до Балтського повіту. Формування Семена Заболотного стало називатися Балтсько-Ольгопільським загоном, і, за даними більшовиків, у ньому налічувалося вісімсот кінних і сто п'ятдесят піших при шістнадцяти кулеметах.
Високий моральний авторитет Заболотного серед населення спонукав більшовиків влаштувати на нього справжнє полювання. Че Ка послідовно засилало в його оточення своїх агентів. Одним з таких агентів був Буськов, колишній урядовець У Н Р, який у загоні називався прізвищем Бусько. Внаслідок його підступних дій, які він детально описав на сторінках Рабочей крестьянской газети у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, отамана і штаб було оточено та заарештовано. Семена Заболотного підступно вбито в ніч проти четвертого липня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в селі Берізки-Чечельницькій Вінницької області. Настав час і у підручниках з історії України розповісти про цю талановиту людину і великого патріота.